Тонка крига. Через власну безпечність у Чернівцях ледь не втопився рибалка. Чоловік ловив рибу на озері у парку Жовтневому та раптом пішов під воду. Все це помітили перехожі. Рятувати містянина кинувся черговий спостережного пункту, який розташований неподалік. Свідчення очевидців та настанови від фахівців ДСНС збирав Микола Швець.
Опа, єсть. Чернівецькі рятувальники врятували потопальника.
Це відео зазняв Іван. Розповідає, гуляв парком і побачив, як з-під криги дістають чоловіка.
Я бачив, що вже ситуація була занадто складна. Він майже почав провалюватися під кригу, але засоби порятунку, там, канат, і вони реально врятували його.
Витягував рибалку Анатолій Гермаковський. Він якраз чергував у рятувальному пункту неподалік озера. Каже, що від ранку на водоймі було кілька рибалок, та коли почало теплішати, вийшов до них і попросив зійти з криги. Перебувати на ній вже було небезпечно, однак чоловік, який зрештою провалився у воду, проігнорував настанови.
Попередив рибаків, що небезпечний лід. Не один з рибаків такий провалився. Негайно була надана допомога, є рятувальні засоби у нас, і людині допомогли. Кінець Олександрова кинули йому. Ми дуже тяжко його тягнули, але ми витягнули його на берег, лід під ним валився без кінця.
Складно, але дістати вдалося. Постраждалого одразу переодягнули в сухий одяг, відігріли і напоїли чаєм. Він відмовився від госпіталізації і залишився у рятувальному пункті. Спілкуватись із журналістами не зміг, пояснив, дуже замерз.
Пострадавший зараз каже, для мене це, Анатолій, як сон. Я це запам'ятаю на все життя, каже. Правильно ви кажете, що лід, уходіть звідти, ідіть звідти, лід не можна, а ми не реагуємо на це, бо ми знаємо, що лід ще нормальний. От і за це приходиться розплачуватись.
Це не перший випадок провалення під кригу за останні кілька днів, розповідає речник управління ДСНС Сергій Бабчук. Днями у селі Денівці у ставку тонули троє людей. Їх вдалося врятувати, а от чоловіка у Колінківцях живим дістати не встигли. Його тіло із води піднімали водолази.
Якщо вже людина провалилася під кригу, то насамперед все, що їй потрібно, це спробувати зачепитись за поверхню. Наприклад, коли людина падає, їй краще розставити руки в сторони і цим самим зачепитися за край криги. Ось кликати на допомогу, ну і якщо є така можливість, самому спробувати вибратися На поверхню. Ну, як це можна зробити? Наприклад, людина може відхилитись на спину, підтягнути ноги до протилежної сторони криги, так, і, відштовхуючись ногами, вилізти на спину.
Рятувальники наголошують, лід зараз дуже тонкий, перебувати на ньому небезпечно, і якщо із школярами постійно проводять заняття, розказують, як рятувати і як діяти у разі провалення під лід, то із дорослими складніше, зауважує Сергій Бабчук. Люди чомусь самовпевнені і не дослухаються до зауважень і порад. Микола Швець, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал С4.